Дорогі друзі, ми раді нашій новій зустрічі, і ми сьогодні продовжимо говорити про Божу природу. Це, по суті, продовження нашої попередньої теми, де ми говорили про тілесність, тобто, що Бог має тіло. Сьогодні ми будемо говорити про духовність і про невидимість, як два атрибути, які безпосередньо пов'язані є із тілом Бога. Перший текст, який ми відчитаємо сьогодні, це будуть Дії апостолів, буде у нас 17 розділ і 29 вірш. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Саме так люди собі дуже часто уявляють Бога. Насправді ми усвідомлюємо, що той, хто створив Всесвіт і керує ним, він насправді є, він існує. І якщо ми його не бачимо, то причина є не в тому, що його немає, а причина є в тому, що наш зір є обмежений. Бог створив нас такими, з таким зором, який є пристосований до того, щоб бачити земні матеріальні речі. Ми можемо бачити дерево, яке близько нас, ми можемо бачити море, десь далеко в морі ми можемо бачити корабель. Хтось може бачити ближче, хтось може бачити далі. У людей є різний зір, когось цей зір ослаблений, когось кращий. Але все ж багато речей ми не можемо бачити, і навіть далеко ми не можемо бачити. Тому що інколи для того, щоб зазирнути десь трошки далі, ми беремо бінокль або підзорну трубу, чи можемо брати телескоп. І ці технічні засоби допомагають нам заглянути трошки далі. Але все одно це не дає нам можливості бачити духовних речей, духовного світу. І це по тій причині, що наш зір є так побудований, що він їх не може бачити. Є різні складники тіл. Ми вже говорили про це попереднього разу. Є складники матеріальні, а є складники невидимі, духовні. Як приклад, ми можемо привести світло, можемо привести тепло, огонь, можемо привести життєвість, тобто сама та енергія життя, сила життя, джерело життя, яке має лише сам Бог. Це ті складники, з яких може складатися духовне тіло.
І попереднього разу ми відчитували 1 Коринтянам 15 розділ 44 по 49 вірші, де написано, що духи мають тіла. І так само, як люди мають тіла. І тіло людини є з плоті й крові, є матеріальним, земним, а тіло духовне є з духовних складників. І тілесна людина, вона не може бачити духовного тіла. Як приклад того, що духовні істоти складаються із тих невидимих для нас нематеріальних складників, ми можемо читати про ангелів, які є також духовними істотами, хоча не є такими величними, як Бог. Відкриваємо послання апостола Павла до євреїв, перший розділ, 7 і 14 вірші. А про ангелів він говорить: «Ти чиниш духів ангелами своїми, а палючий огонь своїми слугами». Бачимо, тут говорить про ангелів, як про огонь, тому що тут вжитий паралелізм. Тобто є двома виразами говориться про одне й те ж саме. Тобто спочатку говорить ангели, потім каже огонь. І очевидно, що мова йде про те, що вони мають як один, правдоподібно мають як один із складників або складник свого духовного тіла – це огонь. І 14-й вірш. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати? Отже, бачимо, ангели є духовними істотами, які мають такий складник свого духовного тіла. Бог також має один особливий складник, правдоподібно, який ми називаємо життя в собі, тобто якась життєвість, життєва енергія. І про це ми читаємо в Євангелії Івана, 5 розділ і 26 вірш. Бо як має Отець життя сам в собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. Бог має життя сам в собі. Тобто його життя є незалежним. Очевидно, він має якийсь такий складник, який робить його незалежним. Ані від кисню, щоб дихати, ані від споживання їжі чи ще чогось. Бога не можна вбити, Бог не може померти, Бог є вічним. Він має в собі цю життєву енергію, цю життєву силу, життя в собі. Подібну думку дещо висловлює нам Давид у 36-му псалмі. І читаємо 10-й вірш. «Бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. В тебе джерело життя». Отже, бачимо, що Бог може наділяти когось життям. Лише Він є той, хто може дати цю іскру життя, яку Він дав при створенні людини. А людина сама не може започаткувати життя. Вона може лише передати цю іскру життя своїм дітям через спадковість. Але створити чогось живого людина сама не може. Вона не має доступу і можливості вживати ту життєвість.
З духовністю пов'язаний також інший атрибут божественної природи – це невидимість. Тобто це його характерний атрибут. Звичайно ж, Бог є невидимим не для всіх. Він невидимий лише для нашого людського зору. Всі духовні істоти можуть бачити Бога. І, наприклад, ми читаємо в Євангелії Матвія, 18 розділі, 10 вірші. «Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі». Наш Господь Ісус Христос після свого прославлення, коли отримав славну божественну природу після Воскресіння, також отримав божественну природу. Він отримав її собі в нагороду. І Ісуса Христа в Його духовному стані, в Його духовній природі також ніхто з людей не бачив і бачити не може, подібно як і Бога, про якого ми читали, і Мойсей говорив, і наш Господь говорив, що його ніхто з людей не бачив і бачити не може. І про нашого Господа Ісуса ми читаємо у першому посланні до Тимофія, 16 вірш. «Єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може». З контексту, коли читаємо вище, ми бачимо, що тут іде мова про Ісуса Христа, який отримав божественну природу. І його в такій природі ніхто з людей не може бачити, так само, як не може бачити Бога. Тому що Ісус єдиний, хто отримав таку нагороду, хто був піднесений до такої слави, щоб отримати божественну природу. Хтось може запитати, а як же з апостолом Павлом? Він бачив Ісуса Христа, коли той з'явився йому. Насправді, коли ми читаємо цю історію, то бачимо, що те, що бачив апостол Павло, це було видіння. І коли ми відкриємо Дії апостолів, 26 розділ і 19 вірш, то сам апостол Павло нам це засвідчує. Через це я, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному. Апостол Павло саме про цю історію розповідає. Тобто він це називає видінням. Він бачив насправді видіння. Те, що він осліп, це не було лише через видіння. Ісус дозволив Павлові, відкривши трошки його зір, привідкривши трошки його, він дозволив побачити сяйво від його слави. Він не бачив тіла Ісуса Христа. Те, що він бачив Ісуса, це було видіння. Але те, що осліпило його, це було сяйво від тієї слави, яка сяяла від Христа. Ще один приклад, який дуже нам подібний є до цього і підтверджувати буде цю думку, він нам є записаний у книзі «Вихід», 33 розділ, Тут історія пов'язана є із Мойсеєм, і ми читаємо в 33 розділі 18, 20 і 23 вірші. А він відказав: «Покажи мені славу свою». І Бог промовив: «Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити». 23 вірш каже: «А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя мого не буде видиме». Тобто можемо сказати, що Мойсей побачив лише результати діяльності Бога, наслідки того, тому що каже, ти ззаді мене побачиш, але спереді мене не будеш бачити. Тобто Бог привідкрив зір Мойсея для того, щоб він побачив якийсь славний результат діяльності Бога, прояв Бога. Ми не знаємо, що саме це було, але ми знаємо, що коли Мойсей зійшов, коли отримував закон, коли він зійшов після розмови з Богом до народу, то він настільки сяяло обличчя його, що ніхто не міг на нього дивитися, і потрібно було накрити його покривалом. Настільки потужною є Божа природа. І ще один текст, який говорить про невидимість Бога, який ми прочитаємо, дуже теж цікавий текст. Записані ці слова є в книзі Йова, 23 розділ, 8 і 9 вірші. «Та піду я на схід, і немає його, а на захід удамся, його не побачу. На півночі шукаю його, і не вхоплю. Збочу на південь, і не добачаю». Отже, бачимо, Йов говорить про те, що він не може побачити Бога, тому що Бог є невидимим. Люди казали, що колись Юрій Гагарін літав у космос і не бачив Бога, тому Бога немає. Обідна людина, вона трошки підстрибнула над землею і вважає, що побачила цілий всесвіт, що облітала усі закутки Вселенної, що вона знає все, бачила все і їй все відомо. Нещасна така людина, яка думає, що вона могла б побачити духовного і невидимого Бога. Це є неможливо, як ми бачимо із Божого Слова, бо Бог має таку природу, яка неосяжна для людського зору. У Бога є багато інших цікавих, важливих атрибутів Його природи, але про них ми поговоримо наступного разу. На все добре, до наступної зустрічі.